На Одещині попрощалися із військовим ЗСУ, який загинув під Бахмутом. Без батька залишилося п'ятеро дітей. Нагороджена медаллю вівчарка Кіра та її колежанка Майя. В Одесі тренують собак нацгвардійців. Врятовані з цирків та контактних зоопарків, а також з-під обстрілів. Подружжя з Одеси облаштували притулок для тварин.
Сьогодні вночі була застосована масована ракетно-дронова атака по всій території України. При цьому ворог використовував, зокрема, повітряні ракетоносії і, відповідно, дрони камікадзе типу «Shahed». В нашій зоні відповідальності було знищено 3 дрони над Миколаївщиною, один над Одещиною. І, на жаль, під час бойової роботи, яка відбувалась в повітрі, під час роботи сил протиповітряної оборони були уламки, які спричинили пожежу, в тому числі в портовій інфраструктурі міста Одеси. До речі, в морі при цьому ракетоносії були відсутні, вони знаходились в пунктах базування. З'явився перший ракетоносій тільки на світанку вже о 6:15. Виведений був з пункту базування в район здійснення пусків, там, де вони зазвичай атакують. Потім до нього приєднався ще один і, зрештою, зараз 3 ракетоносії, один з яких підводний, і сумарний залп калібрів може сягати 20 ракет. Це говорить про те, що ворог продовжує тримати напругу, продовжує тиснути психологічно. Своєю навіть присутністю в Чорному морі ракетоносії різко підвищують ракетну небезпеку.
Так живим коридором на колінах проводжали з рідного дому військового Олександра Куліша. 32-річний захисник загинув 21 травня на Донеччині у Бахмутському районі від отриманих поранень, розповіли його рідні.
Він був дуже чудова людина, вічний, отзивчивий. Ішов на допомогу постійно, якщо потребували. І ми дружили в дитинстві. Ну, ми до сих пор поддерживали связь, отношения с ним, потому що це наші родные, ми считаем. І постійно будуть, останутся з нами.
Вічно в строю. Пам'ятаємо, помстимось.
Олександр Куліш пішов на фронт на початку березня. Провести військового в останню путь прийшов брат-близнюк Павло. Розповідає, чому Олександр вирішив служити.
Щоб потім дітям не прийшлося. Він раніше хотів іти, його не брав. Ми з ним так і бігали все время, нас не брали. Часто з ним общалися. Що тяжко, тяжко хлопців хоронити, тяжко хлопців забирати оттуда. Дуже тяжко. Він дзвонив мені за день до цього, жінки дзвонив. Дякував. Я буду за нього мстити.
Старший брат Євген згадує про захисника таке.
Він був дуже доброю людиною, відзивчивий завжди.
А то, що добровольцем пішов, устав від життя такого, що війна, йому це набридло. Він вирішив внести свій внесок і прискоршити перемогу. Як міг, так і прискорив. 17 травня я йому писав, як справи, як ти там? Воюю, одним словом. Це його була відповідь. Не завжди у нього була можливість багато розмовляти в тих краях. А 22 травня я йому написав: відзовись, не мовчи. А як виявилось, 21-го вже його не стало.
Сашка, як тебе обнять, Сашка?
Після смерті Олександра без батька залишилося п'ятеро дітей. Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
Бар'єр.
Це кінолог Нацгвардії України Володимир. Зараз він займається зі своєю вівчаркою Кірою. Близько 2 років разом вони ходять у патруль, працюють на блокпостах та затримують підозрюваних.
Спочатку, коли я з нею познайомився, було тяжко з нею знайти общий язик, то її хазяїн ушов на дембель, і вона за ним сумувала. Ну, тяжело було, но со временем знайшли общий язик. Один одного понимаем, слухається, любить, захищає. Кіра, Кіра, Кіра. Молодець, Кіра. Кіра хороша девочка. Недавно на блокпосту під час несення служби остановили машину. Під час пошуку знайшли в багажнику пістолет. Після того було і нагороджено.
За розкриття кримінального злочину службову собаку Кіру нагородили медаллю за віддану службу третього ступеня. Також нагороду отримав Володимир.
Бар'єр. Бар'єр.
З 2018 року разом з бельгійською вівчаркою Маєю служить у Нацгвардії кінолог Олександр. До початку повномасштабної війни вони також були у зоні ООС, розповідає чоловік.
Дуже любить ласку і ігрушки, апортувальні предмети. От, все, що пригає, бігає, скаче, це все вона любить. Вона в мене активна, навіть гіперактивна. Тобто їй охота за бабочками побігати, от, мух подоганяти. Це все дуже цікаво для неї. Тобто, де є движення, там вона. Зараз будемо проводити тренування. Чи ви бачили, як собака працює по пошуку зброї та набоїв? Для початку даю їй настанову, показую, що вона получить в кінці після того, як знайде. Ну, да? Хочеш це? Игрушку. Хочешь? Сидеть. Хорошо. Умница. Ищи. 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 Хорошо. Ищи. Ищи.
Зброя тут, от пізно. Вона знайшла зброю, за що була нагороджена ігрушкою.
Загалом кінологи тренують собак 5 разів на тиждень, аби вони були рухливими та могли виявляти злочинців. Олександра Пономаренко, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Це зооцентр «Авален». Тут проживають врятовані тварини, яких раніше утримували в неналежних умовах в цирках, контактних зоопарках, а також використовували вуличні фотографи. Також тут проживають тварини, яких евакуювали з гарячих точок нашої країни. Облаштували такий центр порятунку подружжя Олена та Веніамін.
Це капуцин Плакса. Його нам вдалося вивезти з Херсону. Вона дуже стара вже мавпа, їй більше 19 років. І до цього часу, як вона потрапила до нас, вона там працювала на фото. Це пляжі, сезон. І в неї, більш того, що не було гарних умов і не було гарного харчування.
Ми її сюди виносимо лише на день, вночі ми забираємо додому.
Да.
Так, в сусідній кімнаті від нашої спальні. Вона все своє життя мешкала з людьми. Ми її намагалися познайомити, у нас є інші мавпи з іншими мавпами. Вони їй не цікаві, вона дивиться на них і все одно йде до нас. Тобто вона все життя з людьми, вона контактувала з людьми, і вона не знає іншого життя, як люди. Люди для неї – це стая.
Олена разом з чоловіком Веніаміном відкрили центр порятунку тварин у 2017 році.
Першу нашу тваринку був єнотик Ненсі. Її люди просто хотіли віддати на притравочну станцію, тому що вона має заломлений хвостик. Ми цю єнотика викупили, вона в нас мешкала, і ось так почалося, певно, з єнотика у нас почалося, потім тварини самі почали якось до нас потрапляти.
Це папуга Ара на ім'я Маргоша, яку врятували з Херсона.
Нам подзвонили люди вже після деокупації, і вони захотіли їй кращих умов, бо там постійні взриви, птах через стрес, і не було можливості гарного годування її. Вона почала себе вискубувати. Що ми зараз бачимо, да, це вже трохи вже краще, пірячко потихеньку починає зростати, але все одно вона ще знаходиться на повному лікуванні.
У цьому вольєрі проживають лами Міра та Джокер. Міра сліпа з народження. Люди змушували її працювати у цирку.
Її задача була просто бігати навколо по манежу. Можна часто побачити, як вона це робить по загону. Коли вона у нас з'явилася, там ще з частиною тварин вони мешкали в одного дресирувальника, ми тут з нею ходили на повідочку, привчали до вольєру, казали: Міра, обережно, Мірочка, тут стовпчик, тут у тебе сіно, тут водичка. І вона вже сама шагами почала розуміти, сама вже освоїлась трошки.
Це мавпа на прізвисько Макарен. Його викупили з контактного зоопарку.
Він постійно, можна побачити, сидить з м'якою іграшкою. Це зумовлено тим, що у В досить ранньому віці його відібрали від мами, і замість мами йому дали ось в контактному зоопарку м'яку іграшку. І він постійно, постійно обнімається, коли йому страшно, коли він хоче заспокоїти, він обнімає цю іграшку. Ми давали йому багато різних іграшок, всі він рвав, і це ось одне сонечко, він його полюбив, він його не розриває, він обнімає його, і досить складно забрати в нього, там, попрати цю іграшку чи замінити якоюсь іграшкою, він не віддає.
Пелікан Піля 6 років прожив у цирку. Вільно пересуватися він міг лише на манежі під час виступів. Решту часу проводив у клітці без можливості плавати.
Рік зайняла реабілітація, коли ми поступово йому збільшували водойму. І вже дійшли до, отут ми викопали водойму вже більше 1 метра глибини, і він боявся, він боїться глибини. І доводилося Олені заходити разом з ним у воду, щоб він не боявся, і привчати його до ближчої глибини.
Єнотів Тімона та Лохудру врятували з-під обстрілів Харкова.
До нас звернулася жінка, що заберіть, тому що я тут у Харкові живу, мене тут бомблять щодня. І буквально нам передали потягом цих двох єнотів, і на наступний день у їх вольєр потрапив снаряд.
Серед відвідувачів зооцентру Катерина разом з трирічною донькою Аліною.
Дуже сподобалося центр. Це як оазис у нас на Ленселищі. Кожного літа ми тут майже кожен тиждень відпочиваємо з діточками. Знаємо історію майже кожної тваринки, що тварини перебували в не дуже гарних умовах життя, і тут для них зробили краще життя, на мій погляд.
Олена Голда, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Ярмарок на підтримку ЗСУ провели волонтери з села Коблеве. Розташували його в місті Южне, що на Одещині. Кошти, вилучені від продажу смаколиків, передадуть на ремонт двох автівок для 126-ї бригади.
Це все готували ми, наша родина, наші друзі, куми. Всі дівчата, хто що вміє, до серця прилягло і що сам любить, то й готували. У нас є торти Наполеон, медовик, горішки з згущеним молоком, ватрушки з творожком, рогалики з повидлом, слоїчки з повидлом абрикосовим і малиновим, пиріжки з яблуками, пиріжки з картоплею, з капустою, піци, зефіри дуже гарненькі і вкусненькі.
Це другий благодійний ярмарок, який проводять коблевські волонтери в Южному. Цього разу необхідно було зібрати 100 тисяч гривень, розповіла організаторка Олена.
Збираємо, тому що, як то кажуть, ремонт машини – це вони потрібні завжди. І часу, як то кажуть, на якісь виділення коштів немає, тож ми вирішили, як то кажуть, своїми зусиллями допомогти. Ми допомагаємо не тільки цій бригаді, нас вже просять, ми збирали на тепловізори, на рації хлопцям, збирали на антидронову пушку для цієї ж бригади. Випікаємо випічку, як то кажуть, власними зусиллями.
Я считаю, что это отличная идея.
Наш долг помогать нашим ребятам. Они проливают кровь, они погибают там. Хотя бы элементарное что-то, хотя бы деньги, лекарства для них. Я считаю, что это обязательно должно быть. Это долг наш. У меня сын в плену уже год и 2 месяца, Мариуполь. И он в России в плену.
Я взагалі нічого не планувала придбати, думала просто кинути кошти, а потім, коли розумію, що люди готувалися, думаю, ладно, <laughs> ще й собі якісь приємні речі зроблю. Взагалі дуже добре, коли не просто там якісь адміністративні одиниці щось організовують, коли просто люди згуртовуються і роблять якусь гарну справу. Велика вдячність цим людям, це формує громадське суспільство.
Цього разу вдалося зібрати 9 тисяч гривень. Організатори кажуть, через погану погоду та відсутність покупців. Тож проводитимуть такі заходи і надалі, аби зібрати необхідні 100 тисяч гривень. Влада Матвійчук, Євген Войтенко, Суспільне новини Одеса. Прогноз погоди на 30 травня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер східний 8-9 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 15 до 18 вночі та від 20 до 25 градусів вдень. В Одесі протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вночі 15-17 із позначкою плюс, вдень 22-24 градуси тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.